Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Наступні 15 хвилин будемо говорити про те, які питання обговорюються у Комітеті з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин. Гість нашої студії – голова цього комітету Валерій Пацкан. Вітаю вас, пане Валерію.
Доброго дня.
Насправді, от нещодавно відбувалися комітетські слухання стосовно захисту збору та використання персональних даних. Що обговорювалося і чому саме ця тема була винесена на комітетські слухання?
Я б хотів розпочати з того, що у нас в суспільстві, якщо є більш актуальна тема, її взагалі стараються десь відштовхнути або перекласти на інший план. Збір персональних даних – це зараз одна із таких кричущих, вагоміших проблем у нашому суспільстві.
Чому так? Адже про ці проблеми не говориться. В чому проблема найбільша?
Тому що найбільшими нашими тримачами баз персональних даних є Єдиний державний реєстр виборців, податкова система, інші бази персоніфікованих даних, де акумулюється збір про наше населення, про те, що ми вважаємо за своїм особистим, що ми не маємо показувати. Як, наприклад, ось Укртелеком. Кожен з нас може прийти розрахуватись карткою Visa, MasterCard або іншою за послуги Укртелекому і через банкомат або через термінал, який у нас навіть тут розташований на Грушевського 6-8. Коли ми подаємо свою картку, то там нам чітко висвітлюється номер телефону, прізвище, ім'я по батькові власника цього номеру телефону, адреса проживання. Чи надавали ми такі дані на розповсюдження Укртелекому? Ні, звичайно. Чи мав право використовувати про нас такі дані Укртелеком? Ні, звичайно. І таких кричущих випадків є багато в нашому суспільстві.
Взагалі, а що саме, на що звертали увагу на комітетських слуханнях? Адже було зареєстровано законопроекти, зараз їх існує три, правильно? Таких стосовно захисту персональних даних. В чому розбіжності? Яка зараз мета? Дійсно, який рівень на законодавстві варто нам підвищити в Україні?
Ну, взагалі, закон про інституційну систему персональних даних є в пакеті документів, в пакеті законів щодо асоційованого членства України та Євросоюзу. Цей закон є як один із євросоюзівським, і він є один із пріоритетних. На сьогоднішній момент в нас в комітеті перебувало на розгляді три закони. 2282 – це Кабінету міністрів законодавчий акт, 2282-1 – це законопроект, який подали народні депутати Немиря і Шевченко, і 2282-2 – це законопроект, який подав народний депутат Міщенко.
Що ми прийняли в себе на комітеті? Ми проголосували одноголосно всім складом комітету, що закон 2282-2 ми відхиляємо як такий, не відповідає засадам та змісту, а закон 2282 і 2282-1 ми повертаємо в комітет на доопрацювання, проводимо з цієї тематики комітетські слухання, де ще раз запрошуємо фахівців з цієї теми, представників уповноваженої з прав людини. До речі, була сама Валерія Володимирівна Лутковська. Було представників багато з Центральної виборчої комісії, з Кабінету міністрів, з управління юстиції. Тобто ті люди, які фахово цю проблему знають і які розбираються саме в цій проблематиці. Нас цікавило як думка їх як фахівців, так і думка громадськості. На якому рівні, як ми маємо запроваджувати цей закон, такий закон, який був в першу чергу не порушував права людини. Тобто те, що безпосередньо відноситься до відання нашого комітету.
Всі члени комітету одноголосно дійшли до такого рішення, чи були якісь розбіжності?
Щодо повернення в комітет і проведення комітетських слухань було одноголосне рішення всіх членів. Наголошую, що у нас в комітеті представлені 3 члени фракції партії регіонів, 3 члени фракції «Батьківщина», «Свобода» 1, я один від «Удару» і один від Комуністичної партії. Тобто рішення було одностайним, одноголосним, що закон треба повернути на доопрацювання і в найстисліший, найкоротший термін доопрацювати і подати до зали Верховної Ради на голосування як такий, що є пріоритетним, те, що я наголошував, що відноситься до Євросоюзівського пакету законів.
Але якщо говорити про конкретні речі, то що саме має бути змінено? Які зміни мають бути внесені до закону?
Ну, як одним із тезисом, що пропонується в цьому законі, що цей механізм, який зараз існує, збору персональних даних, є неефективним, що держава не має на це фінансування, не в повній мірі не виділено фінансування. І за законом 2282-1, який подали народні депутати Немиря і Шевченко, ці функції переделегувались уповноваженій з прав людини пані Лутковській. Тобто тут вже було виважене рішення і не про порушення прав людини в контексті персональних даних, і пані Лутковська мала б вже нести відповідальність за збір цих даних.
Угу.
Ну, це один із контекстів, одне із важливіших питань, яке би відповідало нормам нашої реалії життя і нормам і стандартам європейської.
Так, а власне, коли можна почути якісь результати вже цих обговорень, коли можна знову ж таки обговорювати вже те, що буде на комітеті?
Ну, питання кричущим, тому що ми чітко знаємо, що 4 квітня відбулось не якесь виїзне засідання, яке я ніколи не буду вважати легітимним і конституційним, хоча суд визнав, що депутати мали право проголосувати. На тому виїзному засіданні викликали нашого секретаря комітету, який голосував за те, щоб закон повернули в комітет для доопрацювання. Він не в повному обсязі, не в повній мірі пояснив позицію комітету, не дали вислухатись чи не дали виразитись думку пані Ємельянової, яка була присутня на цьому виїзному засіданні. Вона також була присутня, коли весь комітет в повному складі голосував на повернення ці два законопроекти на доопрацювання. І було проголосовано закон 2282 в першому читанні. Тобто, що ми маємо зараз? Пропонувалось цей законопроект уже 18 числа винести для голосування в залу за основу і в цілому. Але стаття 116 регламенту чітко трактує, що дається для внесення поправок 14 днів. Тобто, якщо 4 квітня було проголосовано 14 днів, то це до 18 числа включно депутати мають вносити зміни та поправки щодо цього законопроекту. Але я би вже хотів, щоб ми поміняли формат роботи нашого парламенту. Ми голосуємо за законопроект, а потім голосуємо ще за 20, 30, 40, 50 поправок. Ну, це не якість нашої роботи. Зараз є юридичний колапс, з якого треба думати, як правильно вийти. Вчора на погоджувальній раді я озвучив це рішення, і Рибак Володимир Васильович, голова Верховної Ради, дав доручення зняти з порядку денного на цей сесійний тиждень цей законопроект.
Угу.
Але ми чітко розуміємо, що до травня місяця, коли буде саміт в Литві, ми повинні допрацювати цей законопроект.
Зрозуміло. Ну, окрім цього, в комітеті є ще й інші питання, які стоять також важливими, які важливі для українців. Що саме обговорюється?
Ну, до відання нашого комітету входять наступні питання. Це, в першу чергу, права людини, все, що пов'язано з правами людини. Друге, це національні меншини, Третє – це мігранти, трудова міграція як за межами України, так і всередині нашої країни. Це гендерна рівність і персоніфіковані дані. Тобто комітет має таку багатогранну форму роботи. У нас є 4 підкомітети. 4 підкомітети з цих напрямків, яких я назвав, очолюють народні депутати. В комітеті є, окрім мене як голови, є ще перший заступник, яким я.
Ну, як і в будь-якому комітеті.
Да, так, і заступник.
Ну, власне, а чому от саме зараз обговорюються персональні дані, захист їх, збір? А яке буде питання далі? От, чи вибудована вже оця от стратегія роботи над питаннями, над темами, над проблемами?
У нас кожен день, кожну середу, коли є сесійний тиждень, в комітеті у нас розглядається безліч питань, що пов'язані з діяльністю нашого комітету. Це і питання про громадянство, і питання про подвійне громадянство, і питання про трудову міграцію. Сьогодні, наприклад, у сесійній залі буде постанова про парламентські слухання щодо трудових мігрантів, яка буде запропонована на 3 липня, якщо не помиляюсь. Сьогодні буде постанова про стан і забезпечення рівних можливостей жінок і чоловіків, проблеми і дієві механізми їх вирішення. У нас зараз багато питань, що стосуються саме порушень прав людини. У нас є багато звернень, у нас є кричущих фактів, які звертаються наші громадяни до мене як до голови комітету. Я буквально пару тижнів назад провів особистий прийом, де з усієї нашої держави з'їхалось безліч людей. І хочу вам сказати, що найбільшим кричущими фактами це є свавілля в правоохоронних органах, прокуратури і судах.
Ну, це мало б тоді місце бути на першому місці в обговорюваннях комітету. Чому так?
Пріоритетною діяльністю комітету це є питання захисту прав людини. Всі питання, які ми розглядаємо в комітеті, вони стосуються чи не порушуються в контексті права людини.
Угу. Яким чином вирішуватимете цю проблему стосовно захисту прав людей? Це буде законопроект чи якісь, можливо, інші заходи?
Ну, ми б хотіли його все-таки допрацювати. У нас є результати цих комітетських слухань, є багато фахових ідей щодо цієї тематики. Ми їх обов'язково врахуємо, включимо і подамо вже, я думаю, або в новому законопроекті, або у виді поправок щодо закону 2282. Зараз треба в першу чергу розрулити цей юридичний колапс, що склався в зв'язку з голосуванням 4 квітня на Банковій 5-7.
Пане Валерію, я вам дякую, що прийшли, що роз'яснили, висвітлили діяльність комітету. Дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.
Нагадаю, гостем студії був Валерій Пацкан, народний депутат України. Залишайтеся.